Привіт, продизайнери! Часто в нашій роботі буває таке, що потрібно взяти логотип в компанії в векторі і вставити в наш макет. На жаль, гугління на кшталт лого компанії в S V G дає не завжди бажаний результат, і приходиться йти на сайт цієї компанії і якось пробувати скачати його звідти. У цьому відео я розкажу про два способи, як це можна зробити легко. Отже, перший найпростіший варіант – це скористатись плагіном для браузеру. Їх є кілька, а я візьму S V G Export. Для прикладу, зайдемо на сайт Figma і завантажимо їх логотип. Тут ми одразу бачимо логотип і можемо його а, одразу скопіювати в буфер і вставити в Sketch, Framer, Figma або кодом. Ну або просто завантажити безпосередньо файл в S V G форматі. Скопіюємо і можемо вставити в наш макет в Figma. Інколи буває так, що S V G прописано в код сторінки не у вигляді посилання на файл зображення, а як код. Це роблять, наприклад, для того, щоб міняти колір логотипу чи іконки теж через C S S код. В принципі, даний плагін розуміє такі речі, і... але давайте розберемо варіант, як можна обійтися без нього. Ну, може, ви плагін-мінімаліст і не любите, коли встановлено багато браузерних розширень. Отже, повернемось до того ж сайту Figma і збережемо їхній логотип іншим способом. Для цього переходимо в інспектор коду, знаходимо потрібний тег, копіюємо його і вставляємо той код в будь-який редактор коду. У мене це Sublime Text, і зберігаємо файл, вказавши розширення крапка S V G. Вуаля, все працює. Ну що ж, друзі, якщо це відео було корисним для вас, то поставте вподобайку і напишіть, будь ласка, якийсь змістовний коментар, щоб це відео побачило більше людей. На цьому все. Бережіть себе і своїх близьких.